Сьогодні продовжуємо грати «Зникла у дощі». Ми закінчили на тому, що нам кричать, що ми покидьки. Дуже цікаво. Ви покидьки. Дякую. Я злякалась. Позаду розноситься тріск. Оглушливий голос акули гримить згори над землею. Гортензії гойдаються в реві землі. Коли повертаюся, сенпай обіймає мене, притискаючи до себе. Ой, дуже мило з її боку, вона нас хоче захистити. Це якесь слово на бі. Що це може бути, хто його знає. Не знаю, біп, боб-буб. Вона щось бурмоче, одне слово я не зовсім розумію. За це нам дали по голові. Страждання смерті, крик болю. Хоч цей голос ворога, він змушує мою кров холонути в жилах. Зміни у гучності і тоні голосу, поки крики стихали, робили смерть більш відчутною. Ну, виходить, сенпай наскільки могутня, що вона наскільки швидко вбила акул. Потім чути звук, немов багато води виливається на землю. Все скінчено. Потім вона додає, наче згадала щось. А, схоже на червону павучу лілію. Вона, напевно, його розмазала. І тут у нашого героя варіанти, що вона сказала, яке слово на бі з п'яти літер то могло бути. Навіть не знаю. Бійся, бийся, бігай. Точне слово не має значення. Червона павуча лілія? Ти ще про щось шкодуєш? Хочеш побачити її наостанок? Ні, все добре. Не зважай на те, що я сказала. Краще продовжимо нашу розмову. Вона відпускає мене. Ти говориш про втечу? Так, я називаю це втечею, але не маю наміру втікати. Ти хочеш підкорятися наказам, чи ти хочеш боротися? Це вже не має значення. Навіть якби я послухалась, зараз я завдала Фукая надто великої шкоди, щоб сподіватися на прощення. Під Фукая вона має на увазі дощового Аякаші. Вона підняла руку на свого побратима. Проблема не в тому, що ми не втечемо, а в тому, що не зможемо цього зробити. Нас спіймають, навіть якщо ми будемо чинити опір. Ми не маємо шансів. І коли спіймають, нас вб'ють. Такі наші варіанти. Ми в глухому куті? Я не знаю, що робити. Тоді що робити мені? Я буду слідувати за тобою. Дякую. Давай подивимось. Вона змінює свій вигляд, приймаючи форму Аякаші. Потім знову підхоплює мене, і ми злітаємо в небо. Місяць просто над головою, так близько, що видно зворотній бік. Ми прибуваємо до нашої школи. Окей, ми вирішили прийти до школи, але наскільки це логічно, наскільки це нам допоможе. Те, що я бачу щодня, у темряві ночі набуває зовсім іншого вигляду. Коли ми наближаємося до вікна клубної кімнати, сенпай легенько торкається його пальцями. Потім я відчиняю вікно, воно легко піддається. Рухи природні і плавні, ніби ритуал. Навіть зачинені на замок двері не здатні зупинити тебе. Сенпай дуже страшна істота.
Знаєте, в мене таке відчуття, наче Харуя-кун, він до кінця не розуміє, куди він потрапив. Це як відкрити мушлю молюска. Ці слова не йдуть з голови. Відкриті мушлі молюска нагадують про все, що вона встигла накоїти. У тій справі про вбивство, що сколихнуло всю країну, був хоч один злочин, скоєний у зачиненій кімнаті. Як добре, що ми вирішили про це подумати тільки зараз. Обережно, тут темно. Дякую за турботу. Ми увійшли до кімнати, ні з того, ні з сього, не домовляючись про це наперед. А, виходить, це просто сенпай вирішила нас сюди привезти, окей. Я тримаю край вікна обома руками і ставлю ногу на рамку, щоб перелізти. Підошви моїх черевиків торкаються дерев'яної підлоги. Відійшовши, я обертаюсь і бачу, як вона влітає легко, наче метелик. Ну, вона буквально майже метелик. Коли вона заходить у кімнату, зовнішнє повітря заходить і темрява з ним змішується. Навіть проникнення крізь вікно тепер має зовсім інше значення. Якесь літературне? Варто нам увімкнути світло? Запитую я, закриваючи вікно. Краще ні. Якщо світло буде видно ззовні, це може спричинити неприємності, каже вона і повертає ключ, щоб закрити вікно. Отут я не знаю, до речі, напевно, не ключ, а ось цю ручку вікна. Ну, взагалі є такі вікна, які закриваються на ключ, але дивлячись на ось це вікно, я тут, по-перше, я тут не бачу ні ручки, по-друге, я тут не бачу цієї штуки, щоб закривати вікно на ключ. Ну добре, йдемо далі. Наші рухи поєднуються, як зубці шестерень у машині. Я впевнений, що якщо почну речення, вона одразу його закінчить. Оце зв'язок у нас. Ця мить пронизана відчуттям глибокої єдності. Ми зустрічаємося поглядами у темряві. У суцільній пітьмі клубної кімнати фігура сенпай немов світиться містичним сяйвом. Це дивно. Що саме? Власне, ми ж зараз таємно проникаємо до школи вночі. Думаю, було б нормально трохи хвилюватися, але я на диво спокійна. А, а те, що перед цим сенпай перетворилась на метелика, прокатала нас над нічним містом, вбила Аякаші і тільки тоді ми прийшли вночі в школу, це не дивно. Про що ми зараз говоримо? Ти розігнала дощ, ми злетіли в небо, ти вбила акулу, і лише потім ми потай пішли до школи вночі. А, точно, ми ще ж дощ розігнали. Ну, я ж казала. Так, це й справді була неабияка пригода. Ну, можливо, ми не так сильно це відчуваємо, бо вже надто звикли бути разом у клубній кімнаті. Можливо. А, ця кімната просякнута нашими спогадами. Тепер стала частиною цього моменту. Клубна кімната наповнена темрявою і спекою дощового сезону. Ми дивимося один на одного в темряві. Темрява обіймає нас. Наші тіла зустрічаються в пітьмі, і вона проникає в нас. Слабкий промінь місячного світла проникає в кімнату через вікно. Сенпай бере мене за руку. Місячне світло зникає під холодними дощовими хмарами. Знову оці якісь контакти починаються, я не знаю. Вона робить крок уперед, я не рухаюсь. Вона штовхає мене до стіни, і я відступаю, не проявляючи жодного супротиву. Нас тепер ще й до стінки прижали. Через силу її поштовху я вперся в стіну, а сенпай нависла наді мною. Це тіло вичерпало всі сили, щоб триматися. Вона підносить рот до мого вуха і шепоче. Тремтіння її дихання, ніби ніжний дотик.
Лоскотно. Ти розумієш? Ти хочеш мене з'їсти, щоб воно жило довше? Знову цей канібалізм. Хоча ладно, вона ж не людина, який це канібалізм. Дурень. Вона хихикає. Ти розумієш? Я розумію. Досить. Я мовчу. Немає потреби відповідати. До речі, цікаво, чи сенпай привела нас до цієї кімнати з самого початку, тому що в неї зразу був намір нас з'їсти. Чи у неї спочатку був романтичний намір провести з нами час в кімнаті, але вона зголодніла і вона вирішила потім нас з'їсти. Слова існують, щоб спілкуватися з іншими, але коли стосунки з кимось глибокі, потрібно менше слів. Так само і в нашому випадку. Та й не кажи, я взагалі була вражена, як у сенпай немає рота, а ми розмовляємо. Ну от нам і відповідь телепатично. Або просто ми здогадуємося якось, я не знаю. Вирішальне місце. Сингулярність. Наша кімната літературного клубу. Повітря трохи коливається. Її подих теплий і м'який, торкається моєї шиї. Мовчазне зітхання, що лишилося невисловленим. Перегризе нам горло? На дворі дощ усе ще тихо шумить. Звук мовчання. Вона наближає губи до мого вуха, дотик її волосся до моєї щоки лоскоче. Наші обличчя близько. Ми мовчимо й слухаємо дихання один одного. Місяць зник у хмарах. Світло щезло, а темрява повністю огортає тісну кімнату. До верхнього краю мого вуха, де під тонкою шкірою відчувається хрящ, доторкається щось тверде. Напевно, зуби? Або один зуб, не знаю. У темряві мої відчуття загострилися, і тепер кожен нерв у вусі реагує ще сильніше. А ес ем ер нам роблять. Щось тверде торкається шкіри за моїм вухом. Я це чітко відчуваю. Незабаром тиск слабшає. Щось якось не дуже зрозуміло, що вона робить. Вона типу вагається, чи кусати, чи не кусати. Здається, що моє тіло може розпастися і розчинитися. Так я почуваюся. Зазвичай ми цього не помічаємо, але наші тіла дійсно важкі, і ми нічого з цим не можемо зробити. Якщо у тебе є тіло, ти можеш піти будь-куди на землі. Лише трохи кмітливості, і перед тобою відкриється і небо, і морське дно. Проте, позбавлений тіла, ти можеш дійти ще далі. Сенпай нам в цьому допоможе. Я думав про це і раптом відчув вагу на своєму тілі. Воно тепле і дихає. Тіло справді важке. І так і має бути, я думаю. Це боляче? Ні, взагалі ні. У нас всіх є тіла. Я впевнений, що саме тому ми відчуваємо серця і біль одне одного. Але через це ми ніколи не зможемо стати одним цілим з кимось іншим. Коли ми народжуємося, ми стаємо окремою особистістю і живемо далі навіки самі. В теплій і вологій темряві стіни зникають. Як тіні, що заливаються, наші межі стають нечіткими. Куди веде це все, мене, сенпай і темряву, що наповнює цю кімнату? Моє тіло пливе, наче у теплій воді.
Чи кров протікає до голови, чи моя свідомість туманна, або душа намагається втекти. Поки що все гаразд. Я є я, і я тут, зараз. Сенпай, ти тут? Коли я запитую, вона піднімає верхню частину тіла. З бажанням доторкнутися я простягаю руку до неї. Моя долоня торкається її щоки. Я тут, каже вона знайомим голосом. Вона бере мою руку і стискає її. Потім спрямовує кудись. Через її долоню пульсує тепла кров. І як довго ти тут будеш? Я буду тут завжди. А ти? Я залишуся тут. До кінця. Вона знову наближається до мене. Я поспішно шепочу, обіймаючи її за спину. Сенпай, що? Ти мені подобаєшся. У мене така сама реакція. Дякую. Я дуже щаслива. Дуже-дуже щаслива. Я теж. Я люблю тебе. Я люблю все. Навіть твій смак.